Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі маркований аркуш Тисяча років з початку правління Ярослава Мудрого. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Опис. Почтова марка війшла в обіг двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого. Художник Микола Кочубей. Формат маркованого аркуша сто вісімдесят п'ять на сто п'ятдесят один міліметр. Тираж марки сто тридцять, сто тридцять тисяч примірників. Кількість марок в аркуші вісім, вісім плюс два купони. Марка багатокольорна, спосіб друку офсет. Ярослав Мудрий, п'ятдесят цікавих фактів. Перший. Часом народ нагороджує правителів прізвиськами. Саме так великий князь Ярослав Мудрий отримав ім'я, під яким увійшов в історію. Друге. Київський князь Ярослав Мудрий неспроста зробив таке гладеньке прізвисько. Ярослав був князем новгородським і київським. Третє. Будучи людиною далекоглядною і надзвичайно розумним, він все життя целенаправленно проводив дуже ефективну і зважену політику. Четверте. Його політика відрізнялася далекоглядністю і виваженістю рішень, і він суттєво зміцнив позиції русичів. Саме в ї-, в його, в епоху його правління був покладений кінець регулярних набігів печенегів. П'яте. З дитинства, яке виховувався, щоб одного разу очолити народ, він виправдав всі покладені на нього надії і увійшов в історію як один із найвидатніших правителів Київської Русі. Шосте. Ярослав відомий тим, що при ньому Київська Русь міцно увійшла в коло наймогутніших держав світу. Це підтверджувалося династичними зв'язками з найважливішими державами Європи. Сьоме. Ярослав Мудрий народився незадовго до початку другого тисячоліття, в дев'ятсот вісімдесятому році. Він був другим сином князя Володимира. Його матір'ю була полоцька княжна Рогнеда. Вісьме. Родоначальником династії, до якої він належав, був легендарний Рюрик. Дев'яте. Ярослав не вважався основним спадкоємцем Володимира, оскільки він був найстаршим, він був другий, це також важливо, а також кульгав. Десяте. Шлях Ярослава Мудрого до влади був важкий і супроводжувався тривалою боротьбою з братами. Після смерті батька Ярослав Мудрий протягом чотирьох років воював з братами за великокняжий київський престол, здобувши у підсумку перемогу. Одинадцять. Кожен брат мав своє місто з округою, своєрідні питомі князівства, а значить військову силу. Дванадцять. Ярослав мав головний козир, у його війську були варязькі дружини, а також наймані нормани зі своїми конунгами. Ця військова сила була нечисленною, зате непереможною завдяки високому професіоналізму, якісному важкому озброєнні і відвазі. тринадцяте. До створення своєї військової сили князь підійшов завчасно і ґрунтовно. У Новгороді він спорудив двір для приїжджих, де проживали воїни зі Скандинавії, які були матеріально забезпечені. чотирнадцять. У цьому дворі, дворі знайшов притулок скандинавський конунг Рінгсон Едмунд, якого звинувачили у вбивстві Борислава під ім'ям, можливо, був святий мученик Борис, син князя Володимира і візантійської принцеси Анни. п'ятнадцять. Дружиною Ярослава була Івінгерда, дочка шведського короля, яка на Русі прийняла ім'я Ірина. шістнадцять. Дружину Ярослава Мудрого вбив заснований перший в Київському князівстві жіночий монастир. сімнадцять. Ярослав Мудрий доклав руку до складення першого на стародавній Русі зводу законів Руській правді. вісімнадцять. Князь дуже любив читати, його напівлегендарна бібліотека досі розшукується істориками та археологами. дев'ятнадцять. Достовірно відомо, що Ярослав Мудрий накальговував. Можливо, саме за неможливості особисто блищати на полі бою, він розвивав свій розум та волю. І, судячи з того, що народ прозвав його мудрим, дуже успішно. двадцять. В якості князя Ярослава Мудрий пробув цілих тридцять сім років. Значний термін для правителя тієї епохи. Хоча в подальшому рекорд за терміном, за терміном перебування влади встановив один з його нащадків Іван Грозний. двадцять перше. Ярослав Мудрий вважав династичні шлюби дуже корисними для зовнішньої політики. Протягом життя у нього було десять дітей, семеро синів і три дочки. І він через роки став батьком і дідом безлічі, безлічі європейських правителів. двадцять друге. Одним із онуків князя був Володимир Мономах. двадцять третє. Син Володимира одружився на Оді, яка була дочкою жда-, ждатського графа Леопольда, міста біля Бремена. Син Ізяслав був чоловіком Гертруди, а її батьком був польський князь Мешко другий. двадцять четверте. Син Святослава одружився на Оді, яка була онукою німецького цісаря Генріха другого. Син, син Ігор вінчався з графинею Орламською німецькою принцесою Кунігундою. двадцять п'яте. Четвертий син Ярослава Всеволода одружився на дочці візантійського імператора Константина Мономаха. В цьому шлюбі народився київський князь Володимир Мономах. двадцять шосте. Сестра Ярослава стала королевою Польщі, одна дочка королевою Франції, а інша королевою спочатку Норвегії, а потім і Данії, а третя королевою Угорщини.
двадцять сьоме. Завдяки тому, що дочки князя були замуж, замужем за європейськими монархами, безліч людей, які стежили за своїм родоводом, вважаються нащадками Ярослава Мудрого. двадцять вісім. Правління Ярослава Мудрого ознаменувалося будівництвом на Русі безліч храмів. двадцять дев'ять. Князь заснував три міста, які були названі його ім'ям: Ярославль на річці Вовка, Росія, Ярослав на річці Сян, сучасний Ярослав, Польща, Юр'їв, сучасне місто Тарту в Естонії, спочатку називався Юргев на честь Георгія Побідоносця, який був святим покровителем Ярослава Мудрого. тридцяте. Русичі під керівництвом Ярослава Мудрого здійснювали походи у тисяча тридцятому році. Було здійснено похід на територію сучасної Галичини і Волині. Були відвойовані червенські міста, які у тисяча вісімнадцятому році захопив польський князь Болеслав Хоробрий, а похід закінчився в тисяча тридцять першому році звільненням сучасних західноукраїнських областей з-під польського панування. тридцять перше. На Ятвігів у тисяча тридцять восьмому році, на литовські племена в тисяча сороковому році, в Мозавію у тисяча сорок першому році, на Константинополі у тисяча сорок третьому році, так, на минуточку. тридцять друге. Останній похід на Константинополь закінчився невдачею, але за підсумком війну, війни у тисяча сорок шостому році було підписано мирний договір. тридцять третє. Один із найголовніших напрямків діяльності князя <clears throat> зміцнення християнства. До тисяча тридцять дев'ятого року було закінчено формування Київської митрополії, яка підпорядкувалася Константинопольському патріархату. тридцять четверте. Митрополітів призначав Константинопольський патріархат. <clears throat> Однак автономія Київської митрополії міцніла, і в тисяча п'ятдесят першому році при підтримці Великого князя єпископи обрали митрополитом українця Іларіона. тридцять п'ять. У тисяча п'ятдесят першому році було засновано три київські монастирі – Святи, Святої Ірини, Святого Юрія і Київсько-Печерський. тридцять шість. Знаменитий Київський собор Святої Софії був закладений Ярославом Мудрим у пам'ять перемоги над печенігами. тридцять сім. Завдяки тонкої дипломатії князю вдалося налагодити дружні стосунки, стосунки зі Швецією, одним із давніх суперників Русі тих років. тридцять вісім. Одна з <clears throat> почесних державних нагород України називається орденом князя Ярослава Мудрого. тридцять дев'ять. Саме цей правитель зазначив, значно посилив Київську Русь. сорок. За життя Ярослава Мудрий також був князем Ростова Великого і вільного міста Новгород.
сорок перше. Оскільки часи правління Ярослава Мудрого були відносно спокійними, і Русь процвітала. сорок друге. Князь протегував розвитку культури, зібрав велику бібліотеку, про яку згадує у тисяча триста сьомому році повість временних літ, яка зберігалася в соборі Святої Софії. сорок три. сорок третє. Ця ж бібліотека могла була загубленою в часи монгольського нападу на Київ або стати частиною інших книжкових зібрань, наприклад, бібліотеки Івана Грозного, яку також <clears throat> не дотепер не можу знайти. сорок четверте. За наказом Ярослава Мудрого вперше почалися перекази цінних рукописів книг європейських мов на українську. сорок п'яте. На українську мову. Подчеркиваю, на українську. сорок п'яте. Саме цей князь поклав початок передумов об'єднання князівства у цілісну державу, яке відбувалося через століття. сорок шість. В епоху правління Ярослава Мудрого Київ став одним з найбільш великих і розвинених європейських міст, а також найбагатішим, найбагатішим на Русі. сорок сім. Далеким нащадком Великого князя є американський президент Дональд Трамп. Його генеалогічне древо тягнеться від французької королівської династії, яка в свою чергу пов'язана з Анною Ярославною. Я, наприклад, не знав. сорок вісім. Причина смерті князя невідома. В літописах вона не конкретизується, але, судячи з усього, він помер своєю смертю. сорок дев'ять. Останки Великого князя століттям покоїлися у шеститонному мра-, <clears throat> мармуровому саркофазі Софіївському соборі, але після Другої світової війни виявилася їх пропажа. І досі невідомо, де зараз знаходиться прах Ярослава Мудрого. п'ятдесят. У дві тисячі четвертому році Ярослав Мудрий був за-, зарахований до лику святих. Вот такий наш пращур. Там, хто уважно слухав, там е, було там і про Ростов, і про Новгород, і так далі, і про Європу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!